Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Українська народна казка «Як селянин трьох злодіїв покарав». Колись дуже давно жив на білому світі селянин. Неподалік від дороги стояла його халупа, а біля неї росла одна однісінька яблунька. Якось по обіді на дорозі з'явилися троє перехожих: піп п'яничка, лікар та лихвар. Зголоднілі й стомлені до краю, вони побачили дерево з соковитими плодами і завернули до садочка. Обізвався лихвар.
Нас троє, а селянин один. Нарвімо у нього яблучок.
Підійшли вони до дерева і ну його оббирати. Що ви робите, шановне панство? Вигукнув, підбігши до них господар. Це ж мої яблучка, а ви навіть дозволу не спитали. Піп спитав зухвало.
Твої? Хе-хе-хе. То й що нам із того?
А лікар докинув. Вони в тебе такі гарні, що ми, коли побачили, одразу ж захотіли їх скуштувати. Лихвар приєднався до них.
Не заважай нам, чоловіче, коли хочеш цілі ребра мати.
Їх троє, а я один, не впоратися мені самому, подумав селянин. Але знущатися з мене і красти моє добро не дозволю. А був селянин не такий уже простакуватий, як це здалося. Підійшов він до непроханих гостей та й каже. Для мене, звичайно, велика честь, що до моєї злидарської оселі завітали слуга Божий та славетний лікар. Проте дивуюся, що в такому шановному товаристві я бачу і лихваря. Ото вже жадібний, ви ще й по яблучку не зірвали, а він уже повну пазуху напхав. І всі стиглі.
Піп гримнув на лихваря.
Ненажера, це так ти поважаєш Божого слугу? Забирайся геть, а як ні, то начувайся.
Лихвар подивився на гнівні обличчя всіх трьох і промовив сам до себе.
Їх троє, а я один, не впораюся з ними.
Зітхнув і поплентав з двору. Селянин тоді підійшов до розгніваного лікаря і поважно питає. Не гнівайтеся на мене, шановний пане, але, гадаю, ваша наука не може лікувати людей від тих хвороб, які на них Бог посилає. Лікар аж захлинувся. Що ти верзеш, дурню? Та ж я зцілив від тяжких недуг силу силенну хворих. А селянин своє.
Але все ж таки, коли хто з тих хворих і видужав,
то на те була Божа воля. Яка там до лиха Божа воля? Це я їх вилікував, а не якийсь там Бог. Тепер вже розлютився піп.
Людоньки, він богохульник. Ти не віриш у безмежну могутність Отця Небесного.
Тут подав голос господар.
Цей нечестивець наважився осквернити ім'я Боже, нема йому прощення.
А лікар уже пошкодував про свою необачність.
Їх двоє, а я один, не впораюся з ними.
Кинув на землю зірвані яблучка і попхався з двору. Залишившись наодинці з батюшкою, селянин спитав. Ти, отче, за своє життя, певно, чимало святих книг прочитав. То скажи мені, хоч в одній мовиться про те, що можна чуже добро красти. Засоромився піп.
Ні, у жодній не доводилося читати такого.
То чому ж ти зайшов до мого двору і обриваєш яблучка з дерева, яке тобі не належить? Доки піп думав, гадав, що на це відповісти, селянин узяв палицю і, показуючи на дорогу, сказав: Іди собі, святий отче, і більше не лізь туди, куди тебе не кличуть, і чужого не хапай. Піп подивився на палицю і хутенько подався з двору. Отак мудрий селянин завдяки своїй кмітливості позбувся непроханих гостей.